З нагоди тридцять першої річниці незалежності України в Палаці культури міста Луцька відбулося вручення відзнак працівникам різних галузей.
Ми традиційно вшановуємо представників нашої громади, наших громадян. І сьогодні ми будемо вшановувати військовослужбовців, волонтерів, медиків, соціальних працівників, які працювали з переселенцями, прикордонників, представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, всіх, хто наближає перемогу на фронті, всіх, хто наближає перемогу в тилу.
сто шістдесят сім почесних грамот та дипломів отримали люди, які своєю працею доводять, що вони є справжніми патріотами України. Пані Любов з родини медиків ще в дев'ятому класі була переконана, що лікарем не буде, але бажання допомагати іншим взяло верх.
Ну, це дуже відповідальна професія і постійно намагаюся вчитися, вдосконалюватися, але чим більше вчишся, тим, тим більше ти розумієш, що медицина це, це настільки об'ємна галузь, що скільки ти не вчитимешся, ти все одно все не будеш знати. І це важливо, коли людям є до кого звернутися, коли вони довіряють лікарю і коли вони знають, що вони можуть знайти підтримку і що їм є до кого звернутися, що вони хоча б в цьому плані не самотні.
Ще до початку нагородження, спілкуючись з майбутніми дипломантами, було помітно, що всі вони щиро люблять і повністю віддаються справі, яку роблять.
З перших фактично днів війни в художній школі ми організували терапевтичний центр, центр арт-терапії, де ми займалися з вимушено переселеними особами, ну, переважно, звісно, дітки. І ось ми організовували їм виставки, і зараз відкрилася виставка.
Це є медична допомога, і ми приносимо покращення для наших пацієнтів. Але розуміючи обставини, з якими були отримані ці поранення, наслідки, трішки вони сумні. Ось. Але ми стараємося, ми все, що від нас залежить, робимо так, щоб наші захисники, наші лучани, адже ми не тільки військових обслуговуємо, і цивільних також, все-таки максимально були здоровими.
Я не зразу прийшла в стоматологію, я медицину пройшла від санітарки, медсестри операційної, а вже потім медінститут, потім вже лікар-стоматолог. О, так що я прийшла в медицину від самого низу до самого верху. Люблю професію свою, стараюсь людям допомогти. А зараз то і стараюсь військовослужбовцям основне допомогти. Тому що коли болять зуби, ну, воювати не дуже хочеться.
Перед початком вручення відзнак вихованці Палацу культури подарували глядачам патріотичні пісні. Щасливі емоції, яких зараз так не вистачає, запам'ятаються надовго та допоможуть пережити цей нелегкий період нашої держави. Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.